Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Сьогодні я хочу розповісти про те, як я підключав електрику, скільки мене це часу зайняло, скільки коштувало, порівняти з тим, як це мало би бути в ідеальному світі. Почну з того, що скажу, що існує два типи приєднання – стандартне і нестандартне. Що це таке? Стандартне приєднання – це якщо вам потрібно менше п'ятдесяти кіловат потужності і відстань від вашої ділянки до точки забезпечення потужності складає менше трьохсот метрів. Що таке точка забезпечення потужності? Я насправді не знав, зателефонував в контактний центр ДТЕК запитати. Мене проконсультували і трошечки збрехали. Дівчина по телефону сказала, що це відстань від моєї ділянки до трансформатора. Поруч зі мною не було жодного трансформатора, до якого я міг би підключитися ближче ніж триста метрів, але все одно мене підключили за стандартним тарифом. Через те, що поруч з моєю ділянкою проходить лінія електропередач десять кіловольт, від якої мене заживили, поставивши понижуючий трансформатор. Відповідно, точка забезпечення потужності – це не тільки відстань до трансформатора, а ще й відстань до ЛЕП, від якої вас можуть заживити. Відстань від ЛЕП, від якої мене підключали до моєї ділянки, складає один метр. Не зовсім поруч проходить ЛЕП, але це десять кіловольт, тому ставили трансформатор, від якого вже мене і підключили. Вартість самого підключення, так і його терміни вже давно визначаються державою. Існує регулятор, який раз на рік визначає, скільки ж буде коштувати кожен кіловат потужності для кінцевого споживача. Для кожної області ціни дещо відрізняються. В описі до цього відео я лишу посилання на сайт регулятора, там ви знайдете калькулятори для стандартного і нестандартного приєднання і зможете приблизно порахувати вартість кожного кіловату, який вам буде необхідний. Наприклад, для Київської області зараз один кіловат потужності коштує біля двох тисяч чотириста гривень. Звичайно, що у вас ще будуть додаткові витрати, про які я трошки пізніше розповім. Хочу звернути увагу тих, хто тільки шукає свою земельну ділянку. Обов'язково дізнайтесь, чи зможете ви під'єднати за стандартним тарифом. Якщо ж ні, крім того, що нестандартний тариф, кожен кіловат потужності буде коштувати дещо дорожче, але це буде не головна ваша проблема. Вам потрібно буде ще сплатити так звану лінійну складову. За кожен метр дротів і стовпів, які до вас будуть тягнутися, ви будете платити. Для Київської області це коштує майже тисячу двісті гривень за кожен метр. Відповідно, якщо ваша ділянка знаходиться за триста один метр від точки забезпечення потужності, вам потрібно буде заплатити за лінійну складову ще майже триста сімдесят тисяч гривень. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні. Ще мені розповідали, я особисто цього не бачив, що один продавець земельних ділянок, розуміючи, що в нього немає електрики, він не зможе їх продати швидко і дорого, так як хоче, поставив декілька стовпів, повісив порожній корпус від трансформатора і майбутнім покупцям розповідав, що з електрикою все вирішено, не хвилюйтесь. Ось бачите, трансформатор висить, стовпи стоять, скоро сюди дроти підтягнуть, купуйте ділянку, все буде добре. Він їм відверто брехав.
Ще зверніть увагу, якщо ви купуєте земельну ділянку в якомусь великому котеджному містечку, яке робив якийсь один забудовник. Можливо, лінії електропередач належать не обленерго, а цьому ось забудовнику. Відповідно, за підключення до них він з вас може вимагати будь-які кошти. А тепер розповім, як я підключався. Подавав я заявку онлайн в самому кінці двадцятого року. Поспішав е, до нового року, тому що розумів, що з першого січня ціни зміняться. Тож, створивши заявку онлайн, я обрав потужність, яка мені необхідна, е, завантажив туди копію ідентифікаційного коду, паспорта, право власності на землю. Ще я завантажив два документи – це е, викопіювання з топографічного плану і ситуаційний план. Ці документи мені робила та сама компанія, яка виносила мою земельну ділянку в натуру. Вчора я заходив на сайт обленерго подивитися, чи щось змінилось, і бачу, що оці два документи вже й не вимагаються. Можливо, вони вам будуть не потрібні. На початку січня мені зателефонували і запросили в офіс на підписання договору. Приїхавши туди, я отримав два рахунки. Один на потужність, яка мені необхідна була, другий на проєкт біля чотирьох тисяч гривень. Сплативши ці рахунки, підписавши договір, я почав чекати шістдесят днів, за які за законом мене мали і під'єднати. На початку березня я поцікавився, а як там моє підключення, і зрозумів, що до мого звернення ніхто не займався моєю заявкою. Але після нього почались хоч якісь роботи. Через деякий час я отримав лист, що для того, щоб мене підключити, необхідно, щоб була виділена земля. Відповідно, обленерго розробили проєкт цього землевідведення і подались до місцевої влади, і очікують на їхнє рішення. У квітні я отримав такий самий лист, що вони досі чекають на рішення місцевої влади про землевідведення. Якщо у вас якась така схожа ситуація, вам необхідно, щоб вас підключили встановлювати якісь стовпи, а для цього потрібно, щоб була виділена земля, дам пораду, одразу йдіть до вашої місцевої влади і просіть, щоб ваше питання було розглянуто на найближчій сесії. Наприклад, в невеликих селах ваша сільрада може збиратися раз на квартал. А якщо в них багато питань, вони можуть розглянути не на найближчій сесії ваше питання, а на наступній. Відповідно, просто півроку ви будете чекати на землевідведення. У більших територіальних громадах або селах сільрада, як правило, збирається раз на місяць. Відповідно, як мінімум місяць вам потрібно буде чекати, поки вони розглянуть ваше питання. Тому, якщо буде схожа ситуація, одразу йдіть до місцевої влади і просіть, щоб вони розглянули його якомога, якомога швидше. Вихід сьогоднішнього відео підтримала компанія «Атмосфера». Ця компанія є постачальником та інсталятором сонячних панелей та супутнього обладнання до них. Причому вони займаються як приватними домогосподарствами, так і великими корпоративними замовниками. Відповідно, якщо вам потрібно щось сонячних панелей або супутнього обладнання, це до них. Для глядачів мого каналу, хто замовить собі повний комплекс під ключ разом з інсталяцією, є знижка п'ять відсотків. В описі до цього відео ви знайдете посилання на їх сайт і де зможете отримати цю знижку.
Розуміючи, що цей процес землевідведення може бути надзвичайно довгим, я звернувся з офіційним листом до обленерго. Що дивіться, в мене є земля, ставте на ній трансформатор, я підпишу договір оренди або сервітуту, у вас туди буде доступ, а ви під'єднаєте мене швидше від цього трансформатора. Отримав офіційну відповідь. Дякуємо, але ні. Ваше е, призначення вашої землі нам не підходить, нам потрібно, щоб була земля саме під енергетику, а у вас інше. Відповідно, ми чекаємо на рішення місцевої влади про землевідведення. І через деякий час я знову отримав лист, що ми і досі чекаємо землевідведення, і терміни вашого підключення зсуваються. На початку літа біля моєї ділянки з'явились стовпи. Вони ще тоді просто лежали на землі, але я був цьому надзвичайно радий. Бо думаю, ось-ось мене вже й під'єднають до електрики. Через пару тижнів з'явились хлопці, які встановили ці стовпи, повісили трансформатор, встановили стовп на моїй ділянці, встановили ввідний автомат і поставили металевий бокс під майбутній лічильник. На цьому свої роботи закінчили і поїхали. Я через тиждень звернувся до обленерго з заявкою, щоб мені встановили лічильник і під'єднали нарешті ж мене до електрики. Дівчина каже, що ні, вибач, не можемо ми виїхати, тому що твоя заявка по встановленню цих стовпів не закрита. Напевно, що хлопці не подали якісь там папірці. Думаю, ну ок. Приїхав через тиждень. Та сама історія. Через тиждень мені дівчина намагається розповідати те саме, каже, я не бачу, що у вас закінчені будівельні роботи, а в вашому особистому кабінеті взагалі світиться, що очікування виділення землі. Я кажу, та ні, стовпи вже давно стоять, будь ласка, візьміть лічильник, встановіть його. Каже, ну ок. Оформила заявку на виїзд майстра. Через тиждень приїхав майстер, подивився, каже, що я не можу тут встановити лічильник, має бути пластиковий бокс під нього, а в тебе якийсь металевий незрозумілий. Каже, я створю заявку на те, щоб хлопці, які встановлювали тобі всі ці стовпи, повісили тобі цей пластиковий бокс. Я кажу, нічого не потрібно, я сам його куплю, встановлю. Каже, ну я через тиждень повернусь. Звичайно, що він не повернувся. Я поїхав знову в обленерго, знов створили ми заявку на виїзд цього майстра. Він знов приїхав, подивився, каже, тут чогось бракує мені, я повернусь завтра, післязавтра і підключу тебе. Думаю, добре. Він знов не повернувся. Я звертаюсь, вже знов їду до обленерго, кажу, де ж ваш майстер пропав, чого ж він мене не підключив. Він каже, що майстер закрив твою заявку через те, що в тебе не, немає ні стовпів, нічого, ні боксів, в тебе взагалі там голе поле, каже, і ти тут даремно нас задовбуєш. Я був дуже здивований, поїхав, сфотографував стовп, трансформатор, взагалі все. Повернувся в той ж самий день до обленерго, кажу, ось дивіться, все стоїть, стовпи стоять, все підписано, дроти є. Вона телефонує цьому майстру, він намагається щось їй брехати, вона каже, да я бачу фотографії, що все готово, що ж ти не, що ж ти не під'єднав. От, е, вона зрозуміла, що треба щось робити, і передала мою заявку іншій бригаді. Як я розумію, цей майстер, напевно, що очікував, що я буду давати йому якісь хабарі за те, щоб він зробив свою роботу.
Так от, приїхала до мене наступна бригада, і от від неї в мене виключно позитив-, позитивні враження. Приїхав хлопець, каже, так, пластиковий бокс тобі не потрібний, який ти встановив, все будемо встановлювати в металевий, але єдине, що мені треба, щоб я мав можливість запломбувати ввідний автомат. А для цього потрібно купити якийсь інший маленький пластиковий бокс. Я вже почав знов нервувати, думаю, ну знов та сама історія. Він каже, так, ти не хвилюйся, у мене наступна заявка в іншому населеному пункті, там є магазин з електрикою, зустрічаємося під ним, я скажу, що тобі придбати, і я після того повернусь до тебе. Так воно і сталося. Ми придбали за там пару десятків гривень якийсь пластиковий боксик для цього автомату. Він повернувся, встановив лічильник, вимкнув все і запломбував, щоб я не вмикав. Каже, так, ці роботи закінчені, а тепер займайся папірцями. Коли вже був встановлений лічильник, через декілька днів я отримав від ДТЕК на руки документи, що вони закінчили свою частину робіт. З цими документами я звернувся до Київської обласної енергокомпанії для підписання договору саме на постачання електрики. Десь через тиждень вони опрацювали моє звернення і підписали зі мною договір. З цим договором я повернувся назад до ДТЕК, щоб там створити заявку на моє включення. Ще через пару днів приїхали хлопці, які подивилися, що всі пломби на місці, що я сам себе не вмикав, перевірили все і вімкнули мені електрику на ділянку. Весь процес у мене зайняв від моменту подачі онлайн-заявки до електрики на моїй ділянці майже одинадцять місяців. Я поцікавився в знайомих друзів в схожих ситуаціях, які підключались десь там в полях. Вони кажуть, що так, дійсно біля року займає весь цей процес. Відповідно, якщо у вас якась схожа ситуація, будьте готові, що це займе досить багато часу. Хочу показати, як виглядає вже моє готове підключення. Ось іде лінія десять кіловольт. Від неї поставили трансформатор понижуючий, землю під який ми так довго і чекали. А он стовп з металевим боксом, це вже моя ділянка. В цьому боксі стоїть лічильник. Які ж витрати в мене були? Ну, крім плати за самою потужність за кожен кіловат, який був мені необхідний, я заплатив обленерго, як я вже казав, за проект. Ще я в них придбав лічильник. До речі, лічильник ви можете придбати будь-де і віддати їм на програмування, бо в обленерго вони дещо дорожчі, ніж по ринку. Ще я заплатив за викопіювання з топографічного плану і ситуаційний план. І ще я заплатив за кабель від лічильника вже до будинку. Логічно, що обленерго доводить власним кабелем до вашого стовпа до лічильника, а далі ви вже тягнетесь самі. За законом вас мають під'єднати за шістдесят днів. Звичайно, в цей термін не входить очікування відведення землі. Якщо ж вас не встигли під'єднати, вам мають повернути частину грошей, які ви заплатили за підключення. Чому я не звернувся зі скаргою на повернення грошей? Тому що я очікував, що тиждень-другий і в мене на ділянці вже буде електрика. Не робіть так, як я зробив. Бо цей тиждень-другий виливається в місяці. Бачите, що якась іде затримка? Телефонуйте їм, пишіть скарги, вимагайте повернення грошей. Я думаю, якби я написав заяву, щоб мені повернули гроші, моє підключення було б набагато швидше.
Пам'ятайте, ви єдиний, хто зацікавлений в тому, щоб на вашій ділянці була електрика. Обленерго на вас абсолютно байдуже. І ще додам, що на момент підписання договору вже фінального, статус в моєму особистому кабінеті на мого, мого підключення був очікування відведення землі. Це просто, щоб ви розуміли, який безлад там відбувається. Якщо лишились якісь питання, ставте їх в коментарях, обов'язково відповім. Дякую, що дивитесь. На сьогодні це все. До зустрічі в нових відео. Бувайте!